Доброго дня усім! Мене звати Андрій, з вами магазин Даринка, і сьогодні у нас відеоогляд двох візочків німецької якості, створених для подорожей Cybex Eesy S два Plus і Cybex Beezy. І зараз ми спробуємо пояснити вам, чим відрізняються на перший погляд два таких схожих візки. Ручка у Cybex Beezy пропінена, в Cybex Eesy виконана з екошкіри. Колеса у нас тут більші, тут менші. Цей візочок у нас на пів кілограма важчий за цей. І ще у нас є різниця у пасках безпеки. У Cybex Beezy працює принцип автокрісла, коли є кнопка, і паски відтягуються на кнопку і притискаються теж за допомогою кнопки. У Cybex Eesy S два Plus звиклі стяжки, як це є у всіх візочках. Обидва візочки у нас є легкі та маневрені, різниця також є у спинках. Кнопка у Cybex Eesy S два Plus вже є більш удосконалена, в Cybex Easy вона йде старіша. Також ми можемо підчепити наші капюшончики тут за допомогою кнопки, а тут за допомогою липучки. Ці та інші візочки ви можете придбати на нашому сайті даринка крапка шоп або за адресою Львівська область, місто Миколаїв, вулиця Івана Франка, тринадцять.